Друзі, всім привіт! З вами ORION Альянс Union U. У нас війна на стрілах, воюємо з Альянсом Ukraine Ukraine. Друзі, радий вас знову з вами зустрітися. Клас, що ми з вами зустрілися. Я дуже задоволений. Бажаю вам перемоги, друзі. Ви класні. Давайте підберемо суперника, будемо нападати. Давайте спробуємо перший наш суперник Люба. Давайте підемо. Це буде синій камінь. Куча. Камінчик, камінчик, камінчик. Так. <laughs> Хе-хе, все. Фініта ля комедія, друзі. Так. Ця гнида походить. Що це у нас робить Хаммеркланг 400? Ага, ого, ого. Ой-ой-ой. Так. Синя двійка буде вверху і все, да? Угу. Трійка піде. Червона, фіолетова. Двійка синя і все. Так, да? Більше я не бачу цікавих ходів. Можливо, тут збакинути, але, ну. Це западло з такими полями грати. Добре, не скавчим. Так. Звичайно. Це залив, це вже все. Я вже приплив, друзі. Тут без варіантів. Синя трійка, херня. Повна кристал робити фіолетовий. Угу. Так. Дивіться. Тут і Старвокер може походити, якщо буде велика комбо. Якщо рвану кристал, підуть. Підуть і походить, мабуть, знову цей гад. Але я зіб'ю трохи хоч. ХП, ну це взагалі як в это сльоза. Добре. Да, пізно ти кристальчик нарисувався. Ну, що ти зробиш? Так от. На таких нападай. На таких нападай. Так, там Старвокер уже падла. У мене знять, повісить ніхера нема. Зараз тут тичками.
Танцює. Так, я його навіть не вибив, а мене вибивають. Ну, якщо воскресне, то буде чудо, а ні, то ні. Так, добре, я походю, значить. Це непогано. Так, хтось мені там. Так, добре. Що ми маємо? Тепер ти должен воскресати 100 раз за бой. Так. По-доброму треба тікати, тому що я свалюю. Так, ходімте такими спробуємо. Надо вивчик, щоб не вийшло тройничка. Не тройничок то добре, але ж. Ай-яй-яй, щас полізуть. Так, добре. Трійка, трійка. Давай так. Та єпсі, мопсі. Але це все не то. Усьо не то. Ну, заряджати його не потрібно, а? Ну, падла. І цю зарядила. Звичайно, я зелених я хер зарядю. Добре. Угу. Ой, не подобається мені це все, друзі. Так. От курви. А якщо я лісюху кину, хер вона наложиться чи ні? Не помню. Звичайно, по-моєму, ні. Так. Я її сюди кину і так зроблю. Так. Старвокер, падла.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Які ж ви тільки гади. Нема слів. Мінус мій Кедман. І Хіася. Ну я ж сказав, блін. Ёп, то что случилось? Алло. Блять, світло отключили, сука. Я и сдох все равно. Так, вирішили цю проблему. Добре, Люба. У нас з тобою тройничок виходить. Ідем. Так, знову підстава. Трічку кидаємо сюди. Трічку кидаємо сюди. Та не треба його заряджати. Розумію, що делать вам. Та под... Нарешті. Так, Старвокер ходить. Так. Мені. Давай так. На жаль, пізненько. Бем. Бем. Так, ну і сподіваємося на увороти. Зараз би маяк Аділенчик буде витворяти дива. Пум. Так. Поїхали далі. Це добре, звичайно, але... Ми як граємо з моїм колишнім альянсом, у мене завжди якась хрінь з результатом, я не знаю, чому так, але я не проти. Це всього лиш гра. Тим більше з друзями. Так. Ну, я, звичайно, відлічився, блін.
Пу. Три тапочки, 50 очків, так, забрав. Так, продовжуємо наше біль страдання, йдемо на хлібушка. Що сьогодні буде з камінням? <laughs> Да уж. Так. Якщо я цю тройку складу, то толку нуль. Питання в тому, жовті, зелені. О, ніхера, скільки я скинув, блядь. Да, пройшла эта херня. Да ёпт. Так, если их сбросить, это опасно. Можливо, я тут знайду синій. Ні. Херово. Так, стріли. Тінсел. Угу. Давай. Треба вже з полем щось вирішувати. Ай, сука. Тихо. Мрази. Да, тут слепота, блядь. Сейчас, если б не попаде. Ага.
Так. Зелені, він же ж не повинен зарядитися, по ідеї. Сука, ця зарядилась. Та просто Жесть. Ходімте. Я не коментую, то що я ж кажу, я, блядь, не знаю, я коли граю проти свого колишнього альянсу, це просто жесть. Це доведено. Так. Дамш. Бем, бля. Нема слів. Понавилавлювали крутих героїв. Вітаю, друзі. Ех. Так, останній тапочок Гріша, я не міг до тебе в гості не зайти. Поїхали. Теж. Летимо, програємо, походу. Сильно-сильно додали, друзі. Так, потім червоні, жовті підуть.
А якщо червоні, фіолетові. Ну, тебе давай скопіюю. Так, потім ти будеш ходити, мудак. Це зрозуміло. Так, а як же нам, щоб не розірвати? Ні, давай так спробуємо. Ну ніхера ввалюєш. Бешені, блін. Бешені. Так, а ну тут червоного. Ні. Ну, ні, так ні. Значить, плюєм. Ну, ще й цю зарядили, все. Не гаразд. Так. Сподіваюсь, ти не зарядишся. Ну, сука, комбо, блядь. Бэм, блин. Ну нахера так делать? Ну ему дело ж. Де ж? Не мог здохнуть як. Ех. Причому спровоцировать мені тетісь ніяк. Сині червоні ж зарядять лемонвуда, блін. Гадство. Без реза Мар'янки це та жопа ці камушки в нього. У нього тут здоров'я ще 1500, блін. Так, стріли. Тетіс Льоня, ёб твою.
Понятно. Сука. Да, жесть, друзі, жесть, просто жесть. Ох, я же награв. Бам. Ну все. Ловить тут уже мені нефіг. Міріша, у нас без тобой тоже тройничок вийшов, походу, Люби. <laughs> Да. Шикарно. Так, 84, 78, ну жопа.
Так, друзі, давайте. Завершилась війна. Зайдемо, глянемо. О, Дамаск. Добре, як закінчилась війна. Перемога. Добре. Блін, думав, золотий. Ладно. Настріляли. Ну, я старався, друзі, щоб ви виграли. Як біг, так там буде эта скриня, вона в мене десь 50%. Ну, давайте глянемо, що буде в 50%. А, 92% навіть, ніхера собі. Ну, шляпа. 100 емок. От загон добре. От загон вдячний, ні ефірок, ні хіріфок. Ну, хоч так от. Така війна, друзі, ще раз був дуже радий з вами зустрітися. До наступної зустрічі. Всіх вас обняв. Всім перемоги одної на всіх.